Обіцяна президентом Обамою реформа імміграційної системи застрягла і, схоже, надовго у Палаті представників США, яку контролює республіканська партія. Поки політики сперечаються, триває депортація нелегальних іммігрантів. Загальне уявлення суспільства, що з країни виганяють в першу чергу порушників кримінальних законів. Однак виявляється, що депортують навіть законослухняних нелегалів. Групи захисту прав іммігрантів закликають адміністрацію зупинити цей процес, поки не буде проведено реформу, пояснює Наталія Леонова.
Активісти захисту прав іммігрантів обурені політикою адміністрації Обами щодо нелегальних іммігрантів. Нещодавно дві такі організації мали зустрічі на Капітолійському пагорбі, де закликали законодавців та президента зупинити депортації, що роз'єднують родини. На слухання прийшла Марія Перес, громадянка Сполучених Штатів, чоловіка якої депортували до Мексики.
Even though my husband was undocumented, I always believed President Obama, the focus of deportation toward violent criminals and felons.
Хоча мій чоловік був нелегалом, я завжди думала, що політика президента Обами була спрямована проти небезпечних злочинців та правопорушників. Мій чоловік ані те, ані інше.
My husband is neither.
Він чудовий батько, добрий чоловік, який дбав про свою родину.
Um, he's a good father, a good husband, provided for his family.
шістнадцятого жовтня до нас прийшли троє правоохоронців.
Um, but on October sixteenth, three officers came to our house.
Перес каже, що арешт чоловіка завдав великої психологічної травми дітям.
They arrested him. They handcuffed him in front of my children.
Вони вдягнули на нього наручники, арештували прямо на очах дітей.
Um, to this day,
Досі мій син блідніє, коли бачить поліцейських.
my son goes white when he sees officers.
Багато родин переживають подібну ситуацію. Серед них громадянка США Селест Вішневський, чоловік якої отримав річне відстрочення депортації. Він утримує чотирьох дітей, які є американськими громадянами. Старший син хворий на церебральний параліч.
I can speak firsthand that
Скажу з власного досвіду, вплив на життя родини взагалі не враховується. Якщо б вони тільки побачили та почули, як я благала, надягніть відстежувальний прилад на кожного з нас, тільки не забирайте цього чоловіка, будь ласка, не забирайте мого чоловіка.
my husband.
Прихильники імміграційної реформи кажуть, що контрольована республіканцями Палата представників має діяти негайно. Зої Лофгрен – законодавець від Демократичної партії.
People are saying that we need reform, but too many voices on the other side of the aisle
Забагато людей з іншого політичного табору вважають, що ми повинні рухатись повільно, зачекати.
or not now. And it is up to all of us who know reform is urgent to say that's not good enough.
Обов'язок людей, які розуміють потребу негайно провести реформу, сказати «цього недостатньо, настав час рухатись вперед».
The time is now to move forward.
Спікер Палати представників Джон Бейнер сумнівається, що міграційна реформа буде прийнята цього року. Він каже, республіканці не довіряють президенту.
Uh, but I think uh, the president's gonna have to demonstrate to the American people and to my colleagues uh, that he can be trusted uh, to enforce the law uh, as it is written.
Я думаю, президенту доведеться продемонструвати американському народу та моїм колегам, що йому можна довірити запровадити закон у такій формі, як він написаний.
Республіканці кажуть, що спочатку треба посилити безпеку кордонів перед тим, як говорити про легалізацію нелегалів, що пропонується у рамках реформи. Активісти ж обіцяють продовжувати тиснути на президента та Конгрес. Наталія Леонова, Голос Америки.